Дай йому, хай знімає, стріляй перший.
Нас. Так. Дві пулі. Як вони називаються? Сулиця?
Сулиця, давай.
Сулиця, металеві.
Ти в это?
А, включив?
Включив?
Да.
Так, дві пулі Сулиця українського виробника, <laughs> так сказати, від мисливських прибамбасів. Значить, ружьо Алтай 76 ствол, куля підкаліберна металева. Проти бронеплити, проти ворожої бронеплити, отак скажемо. Блядь. Все. Стріляємо. 15 метрів. Пішли подивимося.
Вона застряла, блядь.
Дивись, знімай. Значить, українська куля із простого металу вразила, застрягла у бронеплиті 4 класу. Куля називається Сулиця. Зараз буде ще другий постріл, перевіримо ще. Нехай терчить.
1,7 порох Нобель Спорт, капсуль чорний, це 2000, да, він виходить?
Да, да.
Да. І скільки там. Ні, вона так і стояла.
Ні, Толя.
Щас вона просто вискочила із.
О, отак хай стоїть ще.
Подожди. Отак. Вона, бідна, аж розслоїлася. Ну давайте я ще одну зажену в неї.
Да, Сережа, тоді я.
Не скидай її.
Щас стріляємо ще раз. Толя, до половини, блядь, улізла в пластину, блядь.
Грудину переламав.
Друга та сама пуля металева.
Заряд, скажи, який.
1,7 це 7L. І скільки вона важить десь?
Ну, куля, польотний вес у неї почти 32 грама.
Да. 1,7.
31 там ззаді.
Це
Так, ще раз. Пішли дивитися. 76-й ствол.
циліндр.
Хлопці, я вам дякую за бронеплиту, за те, що можна перевірити нашу українську кулю. Єсть!
Обидві вони там засіли.
Я так думаю, що зараз ми ще, це ми стріляли із этого. Я не думаю, що хтось би вижив, якби було таке попадання в бронеплиту. Там була б ще позаброньова травма, чи як там правильно говорять. Щас тепер я буду стріляти із помпи із стволом 66.
Виключай.